Бажаю здоров'я.
Вітаємо, друзі.
Тільки що робили огляд кевларового бронежилета, і у нас наступна така цікава реч від компанії Safe Kevlar. Це у нас пояс ер пе ес. Ну, про нього вже буде розповідати більше Жека Ворот, бо він саме воював у Соледарі піхотою, і у нього там був ер пе ес, і бо я з ер пе есом не сталкувався, то Жека нам розповість, як він в використанні. Та Дмитро, представник компанії Safe Kevlar, вже технічні характеристики розповість, з чого складається цей ремінь. То поїхали.
Так, друзі, одразу пройдемось по технічним моментам. По-перше, ер пе ески в нас є з оригінальної кордури, це мультикам та Койот. Койот Crye Precision, мультикам Brookwood, тут посилені стропи, посилена фурнітура Vugen, зараз буду показувати. Також у лінійці є більш бюджетні ер пе ески, це Pixel, і також є мультикам, але з неоригінальної кордури. Вони там в два рази дешевші виходять. Так, одразу покажу вам на прикладі усім полюбленого мультикаму. У нас ремінь йде одразу з розвантажувальною системою на плечі. Тут рукоятка для евакуації, там система молі, все по класиці, вентиляційна сітка. Також усюди посилені стропи та посилена фурнітура Vugen, Fastex з локом. Додатковий в нас йде фіксатор на липучці. Ось такий. І далі вже фіксуємо фастексом. Фастекс на лоці, повторюсь. Три ряди моллі. Дуже тут така товста і така прям жорстка піна в нас йде, котра допомагає ер пе есу тримати форму. Також ви можете сюди встановити балістичний захист, ну, кевларовий, протиуламковий ми також виготовляємо під наші ер пе ески. Ну так, в принципі, все. Там більше інфи в нас є в інсті. Якщо щось будуть запитання, то пишіть, питайте. А зараз Жека вам розкаже вже більш такі практичні моменти.
Так, ну і декілька слів хотів в цілому сказати про те, що, що таке ер пе ес. Це е, пояс, на який е, ну, штурмовики та ті, хто приймають, ну, так скажімо, активну участь у бойових діях, е, мають змо-, мають змогу розмістити, ну, додаткові, додаткове устаткування, такі як гранати, турнікети, додаткові магазини. Е, тому, ну, от я на своєму прикладі скажу, у мене в Соледарі, е, було тільки на мені дев'ять магазинів. І в цілому, ну, якщо про то, про те, з чим ви йдете, е, буквально воювати, то це буде де-, ну, дев'ять-одинадцять магазинів. У кого більше, ну, хто знаходить місця ще більше, це будуть, е, Як мінімум три-шість гра-, три-чотири гранати, е, це будуть турнікети, е, це буде, е, під радіо, це буде сумка збросу. Е, і все це, ну, потрібно кудись, е, розвішувати. І Р П С, ну, в якійсь мірі дуже класний вихід з того, щоб, е, не все було у рюкзаку, а все було під рукою, так скажімо. Е, дуже цікавий варіант, е, ну, в якої, в якійсь мірі, ну, в, в, е, ну, ду-, ну, витривала, витривалий матеріал, е, щ-, ну, ще не було випробувань на полі бою, але, е, на перший погляд, е, дає надію, що дуже практична штука. Е, тому дякуємо хлопцям в цілому за те, що, е, намагаються продумати такі речі, займаються їх, е, класним виконанням. І, е, дуже класна анатомія, ну, все переві-, перевіряють на пацанах. І навіть поясниця, ну, дуже класно сидить і не буде заважати вам у діяльності. Тому, ще раз повторюсь, ну, дуже цікава річ і дуже необхідна для тих, хто приймає активну участь у захисту нашої держави.
То ці два Р П С пояси в пікселі та мультикамі, це компанія Safe Kevlar передала спеціально для е, взводу вогневої підтримки першого стрілецького батальйону Мазаю. То він зараз на позиції, завтра чи післязавтра він виходить і вже Жека все передасть, ще засніме відео, що він передав, все в порядку.
Так.
То дякую компанії Safe Kevlar, що не забуваєте про нас, а саме те, що ви робите такі речі і спілкуєтесь саме з нами і питаєте, що краще зробити, чи що переробити. І це е, такі продукти, які не просто так вони пошили і сказали, ось він такий. Декілька було модифікацій і вже прийшли саме до цього. Якісний, дуже гарний, міцний, не рветься і
Ну, насамперед практичний варіант.
функціональний, функціональний те, що потрібно піхоті. То дякую всім. Ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні.
Так.
Слава Україні!
Слава З С У!
А Путін – гандон!
Гандон!